Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці математики ми напишемо з вами діагностувальну роботу. Для цього візьміть окремий аркуш паперу, покладіть його перед собою, посередині запишіть вісімнадцяте січня, діагностувальна робота номер чотири. Поставте відео на паузу і зробіть відповідний запис. Перше завдання – треба допомогти Гнатику виконати обчислення. Для цього відступіть одну клітинку вниз від дати, запишіть вирази і обчисліть їх. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. А тепер разом із Марійкою виконайте дії з іменованими числами. Ставте відео на паузу, виконуйте завдання, а потім ідете далі. Наступне завдання. Треба обчислити периметр прямокутника, якщо його довжина вісімнадцять дециметрів, а ширина на дев'ять дециметрів менша. Зверніть увагу, будувати прямокутник не треба. Треба обчислити лише периметр. А для того, щоб його обчислити, спочатку треба дізнатися ширину. Ставте відео на паузу і виконуйте дане завдання. А тепер посередині запишіть слово «задача». Прочитайте уважно умову задачі, розберіть задачу і запишіть у зошит розв'язання та повну відповідь. Ставте відео на паузу і працюйте над задачею. І останнє завдання в цій роботі – треба записати такі числа та знаки дій, щоб рівності стали правильними. Будь ласка, подумай, не поспішайте. Уважно. У вас все вийде. Ставте відео на паузу. По закінченню роботи не забувайте про самооцінювання. Оцініть свої досягнення, зафарбуйте відповідний кружечок. Якщо вам було легко, то зафарбуйте зелений кружечок. Якщо у вас виникали проблеми під час виконання роботи, то зафарбуйте жовтий кружечок. І якщо у вас виникали труднощі, вам було важко виконати дану роботу, то замалюйте, зафарбуйте червоний кружечок. Дякую за роботу. До зустрічі!